Всім друзям привіт! Ви знову на каналчике Николай і Наталочка. І що я вас поздравляю з першим снігом. Наступив той день, що вже є сніг, засипає. І я приїхав на дачу. Приїхав, щоб подивитися, як тут справи, як тут зліва. Ну і вам показати. Ось ось сніжок іде, все засипає. В теплиці темно наступає. Мороз на дворі -2. І у курки не болить голова. Отакі от діла. Ось Наталочка і вчора или позавчора, я вже не помню. Ну ви вже подивились цей фільм, там, де вийшла сіточка. Ось ми зробили вже сіточку, бачите? Вже її натягнули. Вона не товста, тоненька така. Ну, все одно получилось супер. Получилось супер. Ми зверх оцих тросиків, це хазяїн цієї дачі так плів троси. Ми їх натягнули сіточку. І воно так довольно-таки неплохо смотрится. Та і так, і ні кошки, ні собаки не бігають. От я вам так хочу сказати, ось дивіться. Бачите, і в цю сторону. Оп. Бачите. Це тут повише більше вічко, а тут менше такі маніпуськи пішли. Бачите, до самого низу. Ну, скажу чесно, мені подобається. Мені подобається наша робота. В цьому році можемо достати бегемота з болота. Поробили все, що могли. Ну таке, навіть ніхто не надіявся, що ми і забор зробимо, і мангал зробимо, теж він стоїть з красною шляпою. То, друзі, сковорода. Сковородка. Легенька, красненька. Ну, поставив туди, мені нравится. Мені нравится, друзі. Що я хотів ще вам сказати? Дуже багатенько друзів мені пишуть і жалкуються, що немає від мене ответа.
Я хочу сказати, друзі, це не я, я відповідаю кожному, я дорожу кожним підписником. YouTube удаляє. Прямо вот нас соседи недалеко в соседнем доме, даже, наверное, и в нашем доме есть, тоже пишуть мені комент і обижаються: "Коля, що ти не відповідаєш? Ми тебе пишемо, лайки ставимо". А я дивлюся, в мене нема. Нема. Вона, а ну давай пиши. Вона пише, опять пропадає. Нема. Він даже один раз появився у мене комент. Я його тільки почав читати. Хопа, вийшов, заходжу, його вже нема. Я не удаляю. Це YouTube так тримає, ну, йому не інтересні такі, як я, дядьки старі, щоб знімали это, контент. І він, ну, раніше в мене було 2000 підписників. Добре, багато там не захотілося. Ну, не 100 чоловік, як зараз мене дивляться, не 100. Ну, мінімум 600 до 1000 в мене було. А це щось раз і все. Мене просто не показує, не викидує YouTube. Так що не обессудьте, не... я всім відповідаю. Пишіть, попробуйте хтось відписатися і заново підписатися. Він так працює, алгоритм ще. Бо, ну, їм не інтересні такі, щоб щось люди заробляли та і все. А я, чесно говоря, з этого Ютуба то якісь 3 копейки заработав. И то за 3 года или за 4, сколько уже снимаю. Обидно, досадно, ну да ладно, Бог им судья. А ми своє дело робимо, я своїх людей поважаю. І снимаю, і буду снимать, покуда будуть ноги носить. <laughs> Так що такі от дела. Сніжок сипить, сипить, мабуть, наверное, Новий рік будемо зустрічати зі снігом. В теплиці стало темненько в мене. Йдемте покажу. Ми заходимо в теплицю. І тут ви бачите, яка тишина і спокій тут. Сніг накрив шляпою. І зараз так, як в якомусь сіновалі. Ще збоку, якщо завете, то геть буде. А такі справи. Так як слева. <laughs> Так що, друг, відповів на те, що мене питали. Питають і кажуть: "Коля, пишем, а не відповідаєш". Навпаки, я завжди жду вашого комента. Жду, і мені дуже подобається писати. Ви ж бачите, я ласкаво пишу до всіх людей. З уважением. Так що отакі делишки. Ну все, друзья. На цьому я закінчу своє відео. Воно невеличке. Ну, зато я з вами пообщався і показав. Ось мій Ось мій шашлична. Да. Надо ще позаниматься, щось там. Задуває сюди дима багато. Як костер розпалюється, задуває сюди. Іде і в трубу, і тут багато. Чи може дійсно поставити сюди вентилятор ось в саму трубу. Бачите? Отак. Ну, це буде видно, це буде потім. Зараз шашлики не жаримо, тому що м'яса немає, потратили все на сітки, на стовби, на стовбики. Ну, якщо хіба що Наталочка відпустить мене на охоту, я піду в ліс, загоню зайця. Ружа в мене немає, але зайця загоню. Ну, що ж така, щоб пожарити, йолки, на новому мангалі, то думаю, стоїть того. Буду бігати, <laughs> покуда или заяць, или я ляжу. <laughs> Буває і таке, йолки, ганяю за зайцем, а попадається дикий кабан. Опа, іди сюди на шашличок. Ех, мужичок, іди-ка на шашличок, да? Так що такі справи. Дуже добре, мені подобається. Уже жду весни, щоб попасти на цю дачу, щоб було гарненько, добренько, все буде розпускатися, цвісти. Ой, як я вже цього жду, я так люблю. Розсаду будемо садити прямо в теплиці, тому що в цьому році у нас вийшло в теплиці лучша розсада, ніж вдома. Щось вона виросла, помідори, ми привезли сюди, вони всі попропадали. Наталочка посіяла в дачі, вже це місяць тим розсаді той було. І посіяла розсаду в теплиці, вона швидше і гарніше виросла. Ну, були трошки пізніше помідори, пізніше огірки. Ну нічого, нам хватило, ми наїлись. О, і поназакручувала на тося. Так що все ось якось так. Получається. Получи, Колян, в пятак. Да. Будемо зустрічати Новий рік. І якось буде, друзі. Я думаю, що все буде добре. Ось наша красуня беседка летняя, которая... Не, летняя оце, брешу. Оце летняя беседка, бачите? Ну оце отут, де я показую рукою, буде ще закриватися, тут закриється шифером, металопрофілем.
Я вже поробив балочки, бачите? І бруски є у мене все. Ну, не було металопрофіля, а поставити і доски набити, щоб вони мокли, я не захотів. Досочки є, теж лежать. Брусок є, все є. Тільки металопрофіль треба купити сюди 6 листів, да. 6, може 7. Ну, так. Я хочу там перед отим закрити, перед душем отим закрити металопрофілем, і щоб було сюди скат, і буде така велика, велика беседка. Ну, а качельку поцеплю десь прямо під беседочкою зроблю. Є у мене масля, мисля, <laughs> ну, дусля. Не буду розкривати своїх секретів. Ну, хочу зробити собі добре. Ну, не собі добре, а добре Наталочки. Ну і моя жопа там трошки покатається. Тоже ж губу розкатую. Другий раз хочеться посидіти, каву випити, чашечку та й побалдеть. Тоже ноги устають, болять. Ну, вже, слава Богу, з такими большими ремонтами. Конечно, на цих доделках, що тут є ще вокруг, ще багато роботи. Ну, це таке вже. Це вже таке. Не так, як заново строїть. Якось потихоньку, помаленьку ми построїмо цю деревеньку. Вот. Ну все. Буду заканчивать свой видосик. Всім пока. Кому сподобалось, ставте лайкосик. Я вас всіх обожнюю. Пока-пока. До зустрічі.